Мир вам, дорога мені церква, шлях любові. Вітаю всіх святих у Христі Ісусі, що знаходяться в овручі та в розпорошенні. Благодать вам і мир від Бога, Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Хай будуть розвіяні вороги наші, як полова на вітрі, і зникнуть, як роса на сонці. Бог з нами. Мир вам, мир нашій Україні, мир Єрусалиму, мир Ізраїлю. Ранковою росою сьогодні буде книга пророка Ісаї, сорок один. Утішайте, втішайте народа мого, говорить ваш Бог. Дивимося навколо, біль і роздруха. Слухаємо навколо, безнадія і біда. Серце рветься на шматки, сльози стали нашим хлібом. Фальшиві пророки звинувачують нас у наших бідах, фальшиві брати та сестри кличуть нас падати на коліна перед злом. Наші душі порвані, наш розум стомлений, наше тіло зболене. Незважаючи на вигнання та життя у гніті, Бог промовляє слова вічної розради до свого пророка, а через нього й до всіх, до своїх. Потішайте, утішайте народ мій. Це слово сьогодні і звучить до нас з вами, Церкви Ісуса Христа, яка поставлена пророком для нашого зболеного українського народу. Народе мій, каже Господь, на вас чекає чудове майбутнє, навіть якщо ви, нинішні ваші обставини здаються непосильними, а крик вашого серця без відповіді. Такими були Божі слова підбадьорення для єврейських вигнанців, які були вивезені у вавилонський полон. Незважаючи на вигляд руїни, Бог пообіцяв встановити Сіон як хвалу землі. Бог є єдиною довгоочікуваною реальністю в постійно мінливому світі. І Він створив це так, щоб змусити наші серця шукати Його. Всяке тіло – трава, і всяка краса його, як польовий цвіт. Такий стан цього ефемерного світу з його мінливістю та долями. Тіло в'яне, бо дихання Господнє віє на нього. Ісая сорок сім. Джон Парсон пояснює, тим не менш нам сказано не боятися, тому що для Сіону є добра новина. Господь прийде з могутністю, щоб винагородити тих, хто чекає на нього. Він пастиме отару свою, як пастир, він збере своїх ягнят і понесе їх біля свого серця. Як сказав апостол Петро в першому розділі двадцять три по двадцять п'ять вірші, ця блага новина є вічне життя, дароване через нетлінне насіння. Це надія, це Слово Боже, яке навіть воскресає в Ісусові.
Бо народжені ви не з тлінного насіння, але з нетлінного, Словом Божим живим та тривалим, бо кожне тіло немов та трава, і всяка слава людини, як цвіт трав'яний засохне трава, то й цвіт опаде. А слово Господнє повік пробуває. А це те слово, яке звіщене вам в Євангелії. Народи цього світу вважаються менш ніж нічим, їхня слава – плутанина і нереальність. А їхні князі вважаються цілковитим марнославством, як каже той же Ісая сорок двадцять чотири. Але вони посаджені й пустять коріння, як він дмухне на них, і вони в'януть, щоб стати порохом, рознесеним бурхливими вітрами. Народи землі висохла трава, царі землі зів'ялі квіти. Але Бог незрівнянно великий і виконає свої обіцянки. Слово нашого Бога стоятиме навіки. Він створив небо і називає кожну зірку по імені. Він непереможний в силі, і ніхто не може скасувати його волю. Цей світ не наш дім, ми тут чужі. Це страждання чекати на Господа свого роду туга за домом серця. Апостол Павло каже, що наша самотність і відчуженість готують для нас вічну вагу слави, поза будь-яким порівнянням, тому що ми не дивимося на те, що можна побачити, але на те, що не видно. Бо видиме тимчасове, а невидиме вічне. друге Коринтян чотири, сімнадцять, вісімнадцять. Дорога мені церква в Україні, віра бачить за тіні цього світу, щоб побачити ваш справжній дім із вашим небесним Батьком. Саме тому, поки ми на цій землі, виконуємо працю Євангелія, називаємо гріх гріхом, зло злом, ворога ворогом. Усіма силами служимо народу нашому, утішаємо наш народ Божими обітницями і словом життя, ділимося хлібом з голодними, вкриваємо від холоду сироту та вдову, вчимося втішати, бо Господь з нами. Завтра продовжимо. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях любові», місто Овруч. Небесний Батько, я дякую тобі, Боже. Дякую, що ти наш Батько, що ти тримаєшся у твоїх руках. Господи, ти вчора, ти сьогодні, ти повіки той же. Ти знаєш, Господи, що з нами, Господи, буде завтра, не тому, що ти передбачиш, а тому, що ти знаєш, тому що ти вже і в завтрашньому дні, і через рік в дні, і це твоя благодать, це твоя слава. Я дякую, Господи, що Ти попереджаєш, і, Господи, кличеш народ, Господи, до Тебе, і, Господи, дай нам бути Твоїми вустами, Господи, бути Твоїми словами, Господи, використовуй нас для слави Твоєї, для того, щоб проголошувати Євангеліє, Господи, радісну звістку спасіння. Веди нас, збережи нас, Господи, ви, вилий, Господи, Твою благодать і спасіння і перемогу на Україну, через Україну, в цілому світі. Довіряємо Тобі, наш Батько, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.